Д Т П за участі автівки з підйомним краном, маршрутки та двох легковиків сталося на проспекті Добровольського в Одесі. Внаслідок аварії травмувалися шестеро людей. Водій маршрутки Віктор розповів про момент зіткнення.
Двигался по маршруту, по улице Добровольского. Впереди колонна стояла машин уже. Я начал притормаживать, и вдогонку меня догоняет вот кран МАЗ. Взад влетел в меня. сорок семь лет за рулем, у меня никогда не было. И на пассажирском транспорте работал всю жизнь.
Іван – один з учасників Д Т П. В його автівці пошкоджений бампер. Розповідає, одразу побіг допомагати пораненим пасажирам маршрутки. Найважчий стан був у хлопця з травмою голови.
Услышал хруст сзади, и потом удар. Все. Это было буквально три секунды. И потом побежал вытаскивать девочек с заднего сиденья. Они там вылазили, в окно вот торчали, вот три человека, вот так я их вытаскивал оттуда. Вот отсюда вышел, вот отсюда выскочил, я увидел, что это вот толпа такая. Вон там вот где самое больше стекла, я оттуда и снимал их. Вот самое заднее окошко, и они были прижаты, потому что он в середину ударился и развернул вот так на две стороны. Они получились как в клетках. Хорошо, что стекло было выбито и можно было их вытащить оттуда.
Водій автокрану від коментарів відмовився. Д Т П сталося з його вини. Він був нетверезим, каже речниця патрульної поліції Одещини Алла Марченко.
За попередньою інформацією, водій автокрану, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, скоїв зіткнення з маршрутним автобусом та ще кількома автівками. В результаті Д Т П до лікарні доставлено шість осіб.
Чотирьом травмованим лікарі надали допомогу та відпустили додому, повідомили в міському департаменті охорони здоров'я. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.